Отже, анекдот про сіру шапочку. Іде маленька дівчинка в шапочці по базару зі списком, все як належить. Підходить до першого продавця, він такий:
Привіт, дівчинко в червоній шапочці.
"Що тобі дати?" Вона така: "Мені дайте кіло печива, але я не в червоній шапочці, а в сірій". Продавець такий: "Добре", <laughs> знизав плечима, подумав, певно, дальтонік чи що, і вона собі пішла далі, подякувала йому. Підходить до продавчині компоту і лимонаду і каже, продавчиця каже: "Привіт, дівчинко в червоній шапочці, що будеш брати?" Вона така: "Дайте мені, будь ласка, 3 літри компоту, ось в мене банка, і я не в червоній шапочці". Продавчиня знисала плечима, подумала, от бідна дівчинка, що з неї візьмеш? І каже: "Ну все, дякую за покупку". Дівчинка пішла далі. Підходить вона до продавця фруктів, а той все чув, і як вона говорила з іншими продавцями, і каже: "Привіт, дівчинко, що будеш брати?" Вона каже: "Дайте кіло яблук, он тих солодких таких жовтих". Продавець зважив, каже: "Тримай, а чого ти кажеш, що ти не в червоній шапочці, якщо от видно, що ти в червоній?" Дівчинка така: "Та то сіра шапочка, просто я її ношу вивернуту хутром всередину, поки кров не висохне".